Ця машина із закритими ганчіркою номерами возила по Комсомольську молодиків, які ламали в місті агітаційні намети. Так стверджують громадські активісти, які збирають підписи за збільшення орендної плати за землю для полтавського ГЗК. До намету Людмила Величко машина заїхала прямо на тротуар. Під'їхали 4 чоловіка, вийшли із машини, просто бігом вирвали все, що було на столі, і е, сіли в машину і уїхали. Машина була, е, номера закрытый обычной тряпкою, тобто не можна було опознать, хто це и что це, как это происходит, хто це делает. Це був старий Лазік зеленого тюназі. Біля ресторану наутілу зловмисники вкрали намет. У машину затягнули столи, газети, підписні листи та рештки порваного намету. Активісти встигли втекти. Далі автівка із закритими номерами поїхала до інших пікетів. На місце подій викликали міліцію. Власники наметів подали заяву про крадіжку. Правоохоронці розпочали слідчі дії. Сьогодні громадська організація Комсомольський фрактор проводилась. Мірне прикотування у місті Комсомольську було розміщено 10 палаток інформаційних. В цих палатках люди передавали інформацію населенню. Із 10 палаток на 3 з них скоїли напади. Три палатки вкрали. Активістам нанесли моральні травми, побої нанесли людей залякали. Випадку, що з агітації, агітацію вкрали. вот здесь Да. Возле церкви вот этой деревянной. Ну, на лей, на аллее, по Да. Ну, сейчас по квартирный обход покажу, что тут. Ну, тут люди на площадке были, сейчас он их попросит. Після поїздки по комсомольську УАЗик із закритими ганчіркою номерами вільно заїхав на територію полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Видно, що охоронець пустив машину за перепусткою. Відеозаписи з цією машиною міліція долучить до кримінальної справи.